Треба привикати вночі їздити. Адреналін такий, що аби сідушку не спалили. Привикаємо їздити без фар. Фари вночі, це, ну, ви самі розумієте, то є цель номер один. Там буде летіти е, якийсь безпілот, він не буде розбиратися, блин, чи там є люди, чи я може везу якийсь Б К. В нього цель поразити щось, і він може що в грузову машину, що в легкову машину може влетіти. На необережних людей, які пересуваються, на велике скупчення техніки, це, ну, звісно, що це є жирна цель, і вони будуть тільки лупити потім. Якщо артилерія достає, вона рівняє все. Якщо не достає, то вже йдуть каби і ланцети. На москальській стороні там е, є льотне, так якби, училище. Так якби курсанти літають. Але вони постійно от нас кошмарять, що так кулак зал і починають за собою тягати там все підряд. Зала за собою наводить е- ланцети. Півіхи теж запускають, але, ну, ті реби подавляють. Там втікаємо часом, блін, вожу з позицій, хлопці їдуть. Ой, добре, що так файно все відстрілялися, тільки слова сказали, все, зразу почало біля нас лягати, от ззаді, з боків. Ну, еле встиг вивезти. То, от, я кажу, тако, давайте я вас довезу до місця призначення, а далі ви будете казали, що добре, що по нас не гатять.